Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами розпочинаємо розклади на дві тисячі двадцять шостий рік. Беремо нову колоду Таро Райдера, ось така величезна. Можете подивитися, як вона виглядає. Хоча ми будемо брати допоміжні картки, але головною вона буде в нашому розкладі. Ось така вона красуня. Тут до неї ще є книжечка пояснення. Можна сказати, що вона трохи унікальна, тому що вона фінською мовою. Пояснення фінською мовою. Для нас це не так важливо, бо у нас є розуміння, що означають карти. Всіх запрошую, друзі, підписуватися, ставити дзвоник для того, щоб не пропустити наші нові розклади для всіх знаків зодіаку. Будемо розпочинати. Саме зараз, друзі, запрошую до розкладу на картах Таро знак зодіака Козоріг. Загальний фон року. Також будемо сьогодні все розподіляти на перше та друге півріччя для того, щоб було краще орієнтуватися за часом. Перше півріччя – загальний фон, друге півріччя. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Ще, друзі, візьмемо одну карту, точніше дві, на перше та друге півріччя. Якщо ви загадаєте собі бажання на дві тисячі двадцять шостий рік або справу, яку ви маєте зробити, чи буде вона вдалою, чи варто її робити. Загадуйте, друзі, а я дістану вам дві карти. Перше півріччя та друге півріччя.
Сьогодні з нами ось такі дві колоди, мінерали та карта янголів. Візьмемо по одній карті поради для знаку Козоріг, таро мінерали, а також таро янголів. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон року. Шістка мечів. Ця карта показує переміщення. Можливо, комусь з вас доведеться десь переїхати. Наприклад, хтось одружиться, а хтось захоче жити там, де ближче, наприклад, живе його родина. Дивіться по своїх обставинах, але головне в тому, що це переміщення. Ще ця карта може показувати роботу в інтернеті. В плані того, що ви будете переміщатися по світу за допомогою ось таких комунікацій. Це як варіант. Перше півріччя загальний фон. Старший аркан Ієрофант. Досить таки потужне півріччя. Друге півріччя дев'яточка мечів. Зверніть увагу, друзі. Друге півріччя дев'ятка мечів. Це якісь страхи. І ви будете, можливо, мати таку думку, що щоб щось змінити, ви маєте поїхати. Для когось це старі стосунки, котрі, котрі ви маєте зруйнувати або завершити, поставити крапку. І саме так може статися. Але ви, звісно, дивіться по своїх обставинах. Можливо, це вас не стосується. А перше півріччя Ієрофант – це духовність. Ви будете думати про, чи правильно відбувається в вашому житті, чи так ви хотіли, мріяли, чи так ви заслуговували, або навпаки. І будете приймати якісь важливі рішення на підставі ось цих думок. Ієрофант – це духовність, це важливе рішення. Робота. Перше півріччя. Туз мечів. Досить таки активна робота у вас буде.
Друге півріччя, дев'яточка жезлів. Чимось ви будете опікуватися, якимись, вирішувати якісь проблеми по роботі, і вони будуть вам даватися нелегко. Можна взяти, наприклад, одну карту, що саме вам з цим робити. Четвірка пентаклів. Можливо, буде вам, наприклад, не вистачати в чомусь грошей, і ви будете, вам буде саме тому важко по роботі. Роботи багато, а, наприклад, зарплатня мала. І ви будете приймати якісь важливі рішення. І ще візьмемо одну карту на друге півріччя. Чому, що це за дев'ятка пентаклів, дев'ятка мечів, що ви будете боятися? Ви щось хвилюєтесь, або, наприклад, якщо ви чоловік, то щоб гарно виглядати в очах своєї дружини, або будете хвилюватися через якусь жінку, можливо, комусь потрібна допомога, і ви її маєте зробити. Наприклад, мамі або комусь. Через це ви будете хвилюватися. Іноді проблема не така, як ми собі її уявляємо, і майже все в нашому житті можливо вирішити. Головне спокійно сісти та подумати. Прямуємо вперед. Гроші. Перше півріччя, четвірочка жезлів, стабільність. Та друге півріччя, паж пентаклів. Друзі, четвірка жезлів показує, що щось ви можете робити вдома і тим, таким чином заробляти гроші. Це якась може бути додаткова робота або основна, тому що наші можливості не обмежені. Якщо, наприклад, у вас золоті руки, ви можете щось робити, виготовляти, продавати, і вам будуть додаткові гроші. А паж пентаклів показує, що гроші на гарному рівні, не малі, не великі, достатні, але, можливо, вони будуть до вас надходити поступово. Наприклад, перукар працює вдома, коли приходять клієнти, то в неї є гроші, а коли деяке затишшя, то гроші трохи поступово замедляються надходження. Це як варіант, звісно. Особисті питання, перше півріччя, десяточка жезлів, друге півріччя, Тройка пентаклів. Що можу сказати, друзі? Особисті питання. Подумайте, про що саме ви, що саме ви неправильно робите, чому десятка жезлів – це якісь складнощі. Іноді, коли людина мовчазна, вона сама собі створює ці проблеми. В парі або в родині варто обговорювати все, що може вам якось допомогти, для того, щоб ось ці складнощі не були такими важкими. Іноді поговорили і знаходиться вирішення якогось питання. А друге півріччя троєчка пентаклів – це карта помірних грошей та помірного здоров'я, якийсь вплив на вас може бути, мається на увазі, наприклад, ви розтрачуєте, витрачуєте своє здоров'я, щоб комусь допомогти, мається на увазі, там, втомлюєтесь або якось. Тобто ви маєте тримати себе в рівновазі, тому що це карта маленька, а треба підвищувати достатній рівень, наприклад, здоров'я, спокою, якісь такі моменти, котрі вам ваше життя роблять стабільним. Але, як ви можете побачити, після труднощів в другій половині року у вас все стабілізується. Можливо, поки ви ось це все владнаєте, вам треба буде потім трохи закріпити, підкріпити своє здоров'я або фінанси. Якщо ви комусь допомагаєте фінансово, то, звісно, у вас може скластися така ситуація, що вам самим потім треба буде допомагати. Але карти позитивні. Далі прямуємо застереження. Перше півріччя, карта Маг. Та друге півріччя, вісімка пентаклів. Що можу сказати, друзі? Застереження карта Маг. Не беріть на себе все, не донесете. Це така, таке прислів'я, котре дуже просте, але дуже зрозуміле. Не навантажуйте себе чрезмірно. Якщо вас, наприклад, просять про допомогу, то можна допомогти чимось, а не все на себе навішати і тягнути. Іноді так буває, наприклад, старенькі батьки, і ми маємо це робити. Саме тому робіть, допомагайте, але пам'ятайте про себе для того, щоб відновлювати свої сили та ресурси. Тому що коли вони у нас завершуються, здоров'я, наприклад, становиться, людина захворіла чи якось так, то ми вже не можемо нікому нічимось допомогти. Не доводьте себе до ситуації, коли ви перевантажені. Карта Мага.
Застереження. І ще застереження вісімка пентаклів. Це також карта доброго здоров'я, а також багато роботи та багато, ну, достатньо фінансів. Чому вони випадають застережені? І ще раз повторюю, не навантажуйте себе, тому що багато то не є добре. Багато роботи – це мінімум здоров'я. Дивимось пораду. Король кубків. Порада. Перше півріччя. Друге півріччя. Подивіться, друзі, друге півріччя. Колесо фортуни. Якщо ви жінка, то людина водного знаку зодіаку, наприклад, Скорпіон, Риба, Рак, може бути вашим натхненням. Це може бути не тільки ваш особистий чоловік, це може бути і батько, і маленький синочок, це може бути будь-хто. А також це може бути людина, котру ви дуже кохаєте. Це може бути і ваш чоловік, і ваш син, і ваш батько, і ваш брат. Це порада. Порада полягає в тому, що надихайтесь цим відчуттям, і коли у вас позитивне мишлення, ви зможете більше зробити якихось правильних справ, і вам в цьому буде хтось допомагати. Порада на друге півріччя – це колесо фортуни. У вас все обов'язково вийде, не дивлячись на те, що в вашому році були складнощі та труднощі. Ви щось таке, можливо, будете тягнути, щоб комусь допомогти. Тягнуть маю на увазі тягар. Де нам від цього подітися? Дивимось карту на ваше особисте запитання, так чи ні. Шістка кубків, перше півріччя, друге півріччя і Ієрофант. Що можу сказати, друзі? Карти обидві позитивні. Якщо, наприклад, шістка кубків, вона показує, що вам може знадобитися допомога з минулого, це може бути або якісь ваші друзі, з котрими ви разом навчалися, або якісь родичі, з котрими ви давно не бачилися, але вони вам зможуть чимось допомогти. А ще ось ця карта в другому півріччі Ієрофант, вона каже, ви зможете це зробити, якщо ви будете робити це самі. Вам знадобиться багато, наприклад, енергії, сил, щоб це зробити, але ви це зможете зробити тільки самі. Тому користайтеся, хтось вам чимось допоможе, порадами або якимись, наприклад, документами щось оформити, і, але потім ви будете це робити самі.
Саме зараз, друзі, дивимося з вами пораду Таро Мінерали, гірський кришталь. Дуже полюбляю цей мінерал, який він прозорий і такий чистий, і такі в нього енергії. Зараз я вам прочитаю, що саме він означає. Дозвольте собі відчути всі свої емоції, весь ваш райдужний спектр почуттів надсилає вам важливі повідомлення та керівництво. Зверніть увагу, друзі. Ваші добрі почуття допоможуть вам подолати всі важливі справи в цьому році. І ще одна карта Порада янголів. Целитель достатку. Ніколи не сумнівайтеся, що ви можете змінити світ на краще. Ваша креативність та здатність до інновацій приречені на успіх. Можливо, настав час розрішити свою кар'єру, розширити свою кар'єру, але не забувайте залишати час для родини. Ця ситуація розвиває людину, можливо, вас, яка повністю позбулася дару дизайну чи декорування. Вона відкрита до нового. Мається на увазі, друзі, що не бойтеся ем, використовувати якісь нові якості. Наприклад, ви завжди хотіли щось робити, а у вас на це не було можливості. Саме ця карта Порада янголів показує, що обов'язково робіть те, про що ви давно мріяли, як варіант дизайну та декорування, для того, щоб надихатися енергією і черпати з Всесвіту позитив та правильне рішення. Покажу вам, друзі, ближче. Можу сказати, що не жодного, жодного сумного старшого аркана немає. Карти всі позитивні та рівномірні. І це дуже радує, тішить. Ось він, ваш знак цього року, дві тисячі двадцять шостого, колесо фортуни. Знак Козоріг, дві тисячі двадцять шостий рік. До зустрічі, друзі, зовсім скоро.